Всім добрий день! Сьогодні я вирішив зняти відео, як ми встановлюємо музику в трактор М Т З наш. Придбали такі динаміки і магнітофон Циклон. Замовляли магнітофон та динаміки в магазині М Т З ОК. Зараз будемо починати встановлювати. О, від, відкрив кришу. О, і зараз буду там розбирати. Далі вам відео буду знімати там, де розбирати, кришу відкину, потім буду вирізати під динаміки і так далі. Так, зараз, щоб відкинути панель, треба ось один болтик, гаєчку відкрутити, точніше другу гаєчку, тоді воно відкинеться і вирізати тут під магнітофона. Так, відкрив я, відкрутив я цей верх і, коротше, дивіться, який тут порядок. Прямо красота. Зараз приміряв динаміки. О, такі динаміки. Ну, як обичні, в общем. Приміряв, все підходить. Зараз ще відкрию магнітолу, приміряю. По-любому все підходить. От, і будемо вирізати, стату зараз прийде, виріжемо, покладемо. Йдемо тоді вже підключати. Підключати будемо до автопоїзда. От, і це такі справи. Ці ключі забрати. Так, як це ми тут пристроїмося?
То відключи.
Та ні.
Де щоб який не відрізати.
Як там без одного, то ж.
На скорість не повлияє, да?
Та добре. Бачу нічого.
Покладіть з заводу ту музику тут.
Залізається, нижче не опускається.
То може вже ножом якось.
Зараз. Ось з цієї сторони трошки.
Все.
От і є.
Півчаса і все вирізано.
Да, півчаса, де це півчаса?
П'ять минут усе відео знімаю.
Ну, п'ять минут, то ж не півчаса. І пилюки повний трактор.
Плюс-мінус. Нарізай. Під цю.
Що? Під що?
Під мафона. Чи ножом тут.
Ну, під мафона не так робиться. Тікай. Треба відкрутити отвертку, треба.
Так, почали класти ми магнітофона, вирізали під, під магнітофона, а ця коробка, що кріпитися тут, що в магнітофоном йде, дуже коротка, і воно не має як загнути ці пази, що зацепити. То прикрутили ми з татом на саморези такі маленькі. Бачите, яка якість. Такі провода в комплекті.
І, і не працюють.
І не працюють. Один більш-менш нормальний, а другий гімно з гімна. Так, підписники, підключили ми вже динаміки. Ззаді колонку. Наче все грає, ще зніму, як воно грає на заведену. Так, підписники. Все, завершили ми. Мафон на місці, динаміки. Колонка. О, зараз заведу, зараз на скільки? На двадцять. Максимум тридцять дев'ять. Заводимо на двадцять. Що не за... Так, славно воно вийшло. Тут приклеїв на двосторонній скотч і там знизу. Так, це зараз стоїть на середнє десь. Накрутив музику на всю. Доволі непогано грає, мені дуже подобається. Заїхати в подвір'я, подивіться, який срач в кабіні. Зараз попилососити надо.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, де лила.
Ми з тобою